Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. П'ята година ранку, друзі, ми, як то кажуть, уже на місці, працюємо, обслуговуємо своє маленьке домашнє господарство. Разом з тим, друзі, хочеться обговорити разом з вами ряд важливих і актуальних питань на сьогодні. Стало вже доброю традицією, що суботи піднімаємо і обговорюємо разом з вами ціни на живу вагу, сало, м'ясо на напівтуші. Я якраз розповідаю все, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, друзі, прошу перейти в коментарі і описати, що відбувається у ваших регіонах із цінами на все те, що я перерахував. Розповім вам, що по чому е, із зерном, як обстоять у нас справи із жнивами. Ну а, друзі, на календарі у нас сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі, щоб було чітке розуміння того, що відбувається і на який саме період відзняти це відео. Ціна на свиноматок у нашому регіоні на рівні п'ятдесят п'ять шістдесят гривень за кілограм. Ціна ця подорожала, підвищилась буквально півтора-два місяці тому назад. Ціна на свиноматок у нас була в районі ще тридцяти гривень за кілограм. На напівтуші на все тому ж незмінному рівні вже тримаються десь приблизно місяців три як. Це сто тридцять п'ять сто сорок п'ять гривень за кілограм. Якщо поросята більш е, сальні, ну напівтуші, тобто більш сальні, сто тридцять п'ять гривень за кілограм, якщо більш м'ясні, сто сорок п'ять гривень за кілограм. А ціни на м'ясо буквально за останні два тижні значно-значно підросли. Отже, ошийок на рівні триста гривень за кілограм, двісті вісімдесят триста гривень за кілограм. Задок двісті двадцять двісті тридцять гривень за кілограм, лопатка двісті двісті десять гривень за кілограм, балик двісті двадцять двісті тридцять гривень за кілограм, корейка від двохсот до двохсот двадцяти гривень за кілограм. Ну от мені здається, що люди, які торгують на базарі, перекупи, вони якраз от готуються і ну, підготовлюють почву для того, щоб якраз от ціна в послідуючому закупівельна, вони все відчувають, вони все бачать, буде підійматися. На сьогоднішній день всі, хто писали мені там ще два з половиною-три місяці назад, що я мелю дурниці, нісенітниці, уже щось ніхто не пише якраз от з приводу цього, коли я говорив, що ціна буде сто плюс, е, ну а якщо бути більш конкретним, то сто двадцять гривень, я думаю, доживемо ми і до цього, тому що тенденція вся веде до того, що ціна на живу вагу буде тільки рости. Зерно не дешеве в цьому році, затратна частина не дешева, свиней на ринку немає великого пере, якби, вирощування. Тому, я думаю, Ну, маємо, що маємо. Безпосередньо у нашому регіоні на сьогоднішній день ціна на відгодівлю від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти гривень за кілограм. Знову ж таки, свинокомплекси Чернігівська область на рівні дев'яноста п'яти, майже дев'яноста шести гривень за кілограм, це поросята сто двадцять — сто тридцять кілограм. Ну, населення, якщо це поросята м'ясного направлення, м'ясних порід дев'яносто п'ять гривень, дев'яносто три, дев'яносто, знову ж таки, хто як вирве. Поросят глобально дуже і дуже мало, спостерігається певна, певний уже дефіцит навіть зараз. Ну, з хлопцями багато з ким спілкуюсь, уже на сьогоднішній день. Чернігівська, Полтавська, Київська область сто гривень за живу вагу є на сьогоднішній день. Ну а що буде далі, поживемо, побачимо. Товариство, з нетерпінням чекаю вже від вас в коментарях інформації стосовно цін на живу вагу. Пишіть, будь ласка, регіон, з якого ви нас дивитесь, пишіть, будь ласка, ціну на живу вагу. І дуже-дуже цікаво буде, якщо ви напишете ціни на сало і м'ясо. До речі, сало трішечки забув якраз от про сало розповісти. Буквально на днях спілкувався із одним із моїх колег із Чернігівської області. Говорить, що сало у них значно подорожчало в ціні. Буквально ще два місяці тому назад сало на палець було у їхніх краях там на рівні сорок-п'ятдесят гривень за кілограм. Зараз же саме тонке сало сто двадцять гривень за кілограм. У нас глобального ажіотажу стосовно сала не спостерігається. Ціна на нього від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень за кілограм, в залежності від якості і товщини все того ж сала. Значить, товариство, що стосується зерна, сподіваюся, що наступний тиждень там більш-менш із погодкою у нас все буде добре і виїдуть наші місцеві фермери все-таки косити новий урожай дві тисячі двадцять п'ятого року, але ціни наше шановне місцеве панство ще скласти не може. Багатіють думками, як то кажуть, бажаннями і хотілками, але буде, як воно буде, рівно в той момент, коли комбайн заїде на поле. Значить, спілкувався, ну, от, з одним із фермерів буквально на днях, телефоную, він мені говорить: Саньок, що там є поросятка на продаж чи ні. Він бере у мене постійно осінь, весна по п'ятеро поросяток, іноді працюємо на бартерній основі, іноді ну, просто-напросто за налічку, або я в нього купую зерно, і потім він у мене купує трішечки пізніше поросяток, або навпаки, але тим не менш. Кажу, та ні, зараз нічого на продаж немає, те, що залишив собі, залишив собі, те, що буде на продаж, буде трішечки пізніше. Говорю, що там із зерном, ви ще не виїжджали на поле, не косили? Він каже, да ні. Хлопці змолотили буквально двадцять соток, зерно дуже-дуже вологе, так як я говорив, що в нашому регіоні дощі нас заливають дуже-дуже потужно.
Ну і каже, загнали назад комбайн у склад, е, всі на низькому старті. Говорю, ну а що ж там е, стосовно ціни на зерно, приблизно хоча б е, що буде. Він каже, ну а що ти чув? Я говорю, що чув? Чув те, що говорять в Ютубі, там сім-вісім гривень ціна е, польова. Ну він говорить, я не знаю, я чув е, трішечки іншу інформацію, говорить, дивлюсь там на Західну Україну, там ціна е, дванадцять-тринадцять гривень, думаю, що і в нас така ціна буде. Він говорить, е, ну а що з приводу поросят? Та говорю, я думаю, чотири-чотири з половиною. Він такий каже, ого, пф, ні хрена собі, а чого так дорого? Ну, я говорю, так е, а як? Якщо буде ціна тринадцять-чотирнадцять гривень на зерно, е, мої поросята будуть їсти ваше зерно, ну а як може бути дешеве порося при такій ціні на зерно? Так що якось так. Е, писали мені там, е, сподівайтесь, як і завжди, на е, дешеве зерно, а м'ясо хочете гилити там втридорога, але ж, як ви бачите, всі ми е, дбаємо, як то кажуть, е, тільки за своє. Зерно тринадцять-чотирнадцять гривень це недорого, ну а порося чотири тисячі гривень каже, пф, ні хрена собі, це дорого. Але, е, знову ж таки, це не про те. Е, Як тільки завеземо зерно нового урожаю, розповім вам більш детальніше про ціни, покажу якість. Так що, друзі, сьогоднішнє відео е, суто про ціни на зерно, ну а ви можете писати в коментарях свою думку, своє бачення з приводу того, що я сказав, як ви вважаєте, правильно це чи ні. Переживати і дбати тільки за свою дупу. Ну, але маємо, що маємо. Так що, товариство, саме головне – мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких. Чекаю від вас інформації стосовно цін на живу вагу, цін на сало, м'ясо в роздріб. До зустрічі, ну а ми працюємо далі.